Християнська віра – це віра не просто особистості, це віра сімей. І Бог Авраама став Богом Ісаака. Бог Ісаака став Богом Якова. Бог Якова став Богом 12 патріархів. І вони цю віру передавали. Вони цю віру передавали. Чому вони могли це зробити? Тому що в один момент Бог покликав Авраама і сказав: «Я вибрав тебе». Та ж сама ситуація і з нами. Господь нас вибрав, покликав, але Він не обмежується спасінням тільки нашим особистим. Блаженна та людина, яка може сказати, як сказав Ісус Навин одного часу, Він каже: «А я і дім мій, ми будемо служити Господу». Яка це благодать, яке це благословіння, коли батько чи мама бачить, що її діти, а пізніше й онуки, вони служать Господу. І це вторить і в Новому Заповіті. Чоловік один запитує: а що мені робити, щоб спастись? А він каже: віруй в Господа Ісуса Христа і спасайся ти і дім твій. Що я хотів сьогодні донести до наших сердець, браті і сестри, якщо ви в проломі за ваших дітей, за ваші родини, за ваших онуків, Боже бажання спасати не тільки вас одних, Він хоче спасати навколишніх людей, ваших ближніх, ваші родини. Він хоче спасати дома, сім'ї, Він хоче спасати родину. Слава йому за це!